Борщ – це, безперечно, класика української кухні. Рецептів приготування цієї страви є багато, але одвічні складові усе одно залишаються незмінними. Скільки коштує набір продуктів на борщ, йдемо з'ясовувати.
Продавець Сергій вже не перший рік у торгівельному бізнесі. Його товар – це переважно овочі та фрукти, вирощені на заході України або ж привезені з-за кордону.
Яка ціна бурячка? Два бурячка вартує
Так. На 6 гривень.
6 гривень бурячок. А морква?
Так, одна морквинка буде на 5 гривень. 11.
А томат, якщо брати?
Так, якщо з більшої помідорки, то буде на 15.
І перчик нас цікавить, і цибулька. Скільки от буде ще вартувати?
Перчинка на 15 і цибулина буде на 7.
За словами чоловіка, ще минулого року усі ці овочі обходилися покупцям значно дешевше. Втім, війна внесла свої корективи.
Значно піднялися.
Значно піднялось. А з чим це пов'язано, як ви вважаєте?
Ну, все ж таки, я думаю, проблема, мабуть, що більшості пропозицій і те, що немає там наших родючих ґрунтів, Херсону немає. Херсон завжди регулював ціни по овочам, по фруктам.
А ось пані Галина продає на ринку продукцію з власного городу. Жінка зізнається, на ринку буває нечасто. Ціну на товар не піднімає і зауважує, що його вартість напряму залежить від його якості.
Як хто продає по-різному. Одні продають дорожче, другі продають дешевше, дивлячись, яке качество. Є хороші груші, чи там яблуки, фасолька, чи там укропчик. Кожна людина по-своєму продає. Це базар, то різні ціни.
Найдорожчим інгредієнтом борщу, звісно ж, є м'ясо. Для приготування беруть різні частини свинини. Ціна нині така.
На борщ беруть реберця, свинина. 130, 140, 120. Кісточки беруть на борщ 35 гривень.
Лучани Світлана та Петро торгують м'ясом за одним прилавком. Цьогоріч його вартість зросла щонайменше на 15 гривень.
Є по 120 у нас гарненькі, є отакі дешевші по 85 гривень. Да. Можна такі косточки 25-30 гривень.
180.
Отакі кісточки для навара на борщ теж беруть.
Населення боялося, що Білорусія піде на нас, і вирізало, як війна почалася, все було здано, вирізано все поголів'я худоби і свиней.
Дівчинка, це для вас, так?
О, і все, а зараз ніхто не знає, що робити далі.
Тож, дізнавшись ціни, ми вирішили порахувати, у скільки ж обійдеться приготування борщу для середньостатистичної сім'ї. Отримали ми таку суму. 600 грамів картоплі буде коштувати 8 гривень, 2 буряка – 6 гривень, морквина, капустина та цибулина разом коштують 32 гривні. Томатна паста обійдеться у 15 гривень.
Найдорожче для українців буде коштувати свинина. Більші ребра – 120 гривень, менші – 80, кістки – від 25 до 30 гривень. Ну і наостанок, щоб вдало презентувати українську страву, треба до столу подати сметану. Середня її вартість на базарі за пачку 370 грамів – близько 40 гривень. В цілому, щоб зварити борщ на сім'ю у 2022 році, потрібно за продукти віддати майже 173 гривні. За підрахунками експертів, борщовий набір в Україні станом на кінець серпня, початок вересня, порівняно з аналогічним періодом 2021 року, подорожчав на понад 60%.